Добрий день, шановне журі. Мене звати Плакида Єлизавета В'ячеславівна. І тема мого завдання – створити декоративний образ птаха ночі фарбами. З давніх часів українські майстри зображували тварин, пташок, рослини, саме їх такими, щоб вони були схожі на свої образи, але при цьому їх трішечки декорувати. Відповідно, для нашого птаха потрібно буде обрати розташування формату аркуша, і я обрала для цього горизонтальний формат. Відповідно, починаємо ми створювати птаха саме із простих геометричних фігур, а саме овалів. Коли ми намалювали овали, ми їх поступово з'єднуємо, можна трішечки підправляти в процесі, додавати дрібні елементи, ніжки, хвостик. Так як у нас композиція декоративна, ми можемо трішечки пофантазувати і, відповідно, десь змінити пропорції, десь додати якісь декоративні елементи, наприклад, такий чубчик зробити, так як у нас такий декоративний дивовижний птах. І саме з цього у нас починається наш малюночок. Потім ми можемо зайві лінії витерти, які в нас є допоміжними. Зазвичай декоративний розпис, він виконується таким чином, що ми заливаємо це одним кольором і, відповідно, потім поверх фарбами, так як у нас це все виконується за допомогою акрилу або гуаші, то можна поверх укривистими фарбами додавати якісь декоративні елементи за допомогою яскравих кольорів. Дуже часто майстри декоративного розпису використовують саме яскраві кольори, щоб заакцентувати увагу саме на розписі. Можна додати пір'ячко, якісь декоративні елементи, трішечки додати їм об'єму тоном та більш такі дрібні деталі, наприклад, крило.
Так як у нас птах дивовижний, над ним можна довго фантазувати, щось цікаве додавати. І таким чином у нас поступово буде вимальовуватися композиція. Можна додати якісь рослинні елементи. Спочатку ми розмічаємо, де в нас вони будуть розташовуватися, потім на них можна домалювати листочки та інші різноманітні елементи. Дякую за увагу.